Добрий день, everybody, це Mr.maximum, і в сьогоднішньому відео ви дізнаєтесь, як я побудував спаун і чого я все-таки побудував його, ви можете побачити у наступному кліпі. Тож, добрий день, everybody. Це наша будівельна команда. Будуємо. Я не знаю, Я, значить, не роблю таймлапс, бо я так вирішив.
І будувати.
По факту, перша вулиця вже готова, як бачите, тут є доріжки, ну, от сюди йде дорога рандомно, там, бачите, є ще база, от тут я навіть не знаю, що це таке. Мій дизайн був достатньо простим для дороги, і ось таким я його робив, ось так я будував, так дуже це цікаво, не знаю, чи це цікаво. Того зараз я вам краще покажу таймлапс, як я це будував. Ну, ось я тепер побудував самі дороги і стежки, які будуть основою самого спавну. І я надіюся, воно вийшло нормально. Не скажу, що ідеально, але все одно це найбільше, здається, покращення цього спавну, яке воно могло бути на даний момент. І, як ви бачите, він все тут рівно, все тут добре. Правда, він ще буде розширюватись, правда, не в цьому відео, я надіюся, щоб це відео вийшло достатньо швидко. І тут є декілька дерев і магазинів. До речі, той магазин — це трошки спойлер, і я не скажу, чий, щоб ви догадалися, а хоча ні. Я напишу в описі ссылку на <laughs> ютуберів, які то побудували. Це був Конор і самий Вейзі, які будують. І ось тут я зараз вам покажу, як я хочу робити самі оці освітлення, бо то, що освітлення спавну зараз треба нормального. Але, ну, це максимально, що я придумав. Не, ну, зато я сам придумав, не копіював з Тіктоку. Так, до деяких ютуберів звертаюся. Ось невеличкий таймлапс.
Тепер, коли я задекорував спаун, треба знести мій магазин початковий. Тут дуже багато книг і треба ще й забрати діаманти, які він заробив. Тож давайте я зараз це швиденько знесу. І покажу свої діаманти вам. У мене 50 діамантових блоків у ендерскрині. Того я, виходить, навіть не такий і бідний на Майнхавені. Тож, коли ми вже все побудували, отут в мене така є територія, де в мене був магазин книг. І, чесно, я вже казав, що він буде на певний час, тому його я маю переробити. І, здається, я це зроблю в цьому відео, але треба його ще якось назвати. Але в мене є певний дизайн, який я собі в креативі зробив, просто дизайн, але все одно я буду будувати. І знаєте що? Давайте це буде таймлапс. Але я в цьому таймлапсі не буду ставити ніякої музики. Я буду розказувати, що відбувається і як я будую. Це типу туторіал, <laughs> як правильно будувати, можливо, можна і так сказати. Хоча я не експерт, але все одно мені сказали, що ось ці ліхтарі погані. Марк. Він сказав мені це, хоча в нього бази немає. Добре, тож дивний дизайн, получається, але я ж нестандартно думаю, я не копіюю там з тіктоків і так далі, я сам це придумаю на ходу, так як і дороги дизайн, і, ну, я це все сам придумав на ходу, тому не кажіть, що я погано будую, бо я не копіюю інших. І ще я хочу побудувати тут магазин. Ще ось там я із Владом побудували ж колись ферму пороху, і ми мали продавати порох і фейерверки. Тож ось тут буде цей магазин, хоча треба буде з Владом зв'язатися, щоб вирішити, як він буде виглядати. Тож давайте почнемо цей таймлапс. Тож зараз з вами говорить містер, який монтує. Тож я робив такий стиль, як теплиця вікторіанської ери. Тут є декілька контрфорсів збоку і центральна споруда, яка тримається на контрфорсах. І з даху в мене були проблеми, але я їх вирішив. Магазин пороху, він просто майже квадратний, але він не квадратний. І тут з дахом у мене ще ті були проблеми. Я не знав, як побудувати, то я потім ще й переробляв його, задекорувавши листям, щоб закрити той понос. А зараз я вам покажу, як я буду обчислювати то, яку ціну нам треба поставити на пороху, бо того, що ціна наших конкурентів щодо фейерверків є декілька діамантів за... Так, я щось не на то нажав. У них коштує 32 фейерверки, 2 діаманта. І, як ви бачите, тут обчислення дуже нерозумне, тож якщо ми 2 поділимо на 32, ми знайдемо, скільки коштує один фейерверк. І цей один фейерверк ми можемо помножити на 3, щоб дізнатися, скільки коштує одна штука пороху у діамантах. І щоб знайти, скільки у них 32 пороху буде коштувати, ми це можемо просто помножити на 32. Що дає 6 діамантів. А ми у нашому магазині знижимо цю ціну до 5 діамантів, щоб у нас дешевше було і у нас більше купляли, бо то, що у нас ферма пороху ефективніша, ніж у них. В чому ми можемо їх виграти у цьому, але треба зробити так, щоб вони не аб'юзили це, не купляючи у нас усе. Тож зараз я зроблю таку тут стежку і ціну, значить, нам треба поставити на 5, але нам треба буде ще повідомити, що не можна перепродавати наш товар, що я потім позначу. Тож я тепер вже доробив це і навіть поваксував, щоб ніхто не поміняв ціни. І отут я заповнив трохи пороху, який у мене знайшовся, але там ще скажу Владу дозаповнити. І самий папір я буду приносити сюди, і ми з Владом, значить, ділимо на половину все. І як ви бачите, у мене ще така штучка є, і як бачите, тут є не такий дуже примітивний інтер'єр, але все одно він буде нам приносити дуже багато діамантів. І зараз ми, якщо підемо у мій магазин, перевіримо. Так, я лише його заповнив учора, його інтер'єр, і як ви бачите, у нього вже, боже, скільки тут купляють. Так, бачу, навіть і ніжний дотик купляли, я так поняв, він дуже прогресивний, ремонту нема. Навіть не пройшло і тижня, вже ремонту немає, і 6 діамантів ще там. І давайте <laughs> ж ми заберемо це все і підрахуємо, скільки загалом є діамантів. Тож, поки що 40, додаємо ще ось ці, вже 44. Тут дуже багато, у нас 64 вже стак, і тут ще 15, і ось тут ще 4. Стак і 19 діамантів. Це неймовірно. Мій магазин треба знову поповнювати, і я знову багатий. Я, як кажеться, бізнесмен тепер самого МайнХавену. У мене, здається, найбільші прибутки на сервері із магазинів, тому що у мене є два магазини. І один я, правда, ділю, то можна сказати 1 і 5. Але все одно мій основний магазин приносить найбільше. Тож тепер давайте порівняємо усі спавни сезонів, крім першого, бо того, що я втратив самий світ, на жаль. Того це другий сезон.
Я його будував з допомогою інших ютуберів, але в основному дизайн був мій, який я сам навіть намалював спочатку, але потім я його і побудував. Це спаун третього сезону. Я його майже не будував, я на ньому лише будував своє казино і свій магазин. Але самий спаун будував Конор. А на четвертому сезоні спаун будував я.